Більше чотирьох мільйонів сімсот тисяч гривень саме стільки нині зібрали ми з вами на дрони «MAGURA V п'ять» для ГУР. Ціль збору, який веде фонд Діани ПОДОЛЯНЧУК, десять мільйонів гривень. Його започаткували на День журналіста шостого червня. Закликаємо долучитися до збору решту медійників, представників бізнесу, лідерів думок та всіх, хто прагне наблизити нашу перемогу.
Детальніше про цей збір будемо говорити далі. З нами на зв'язку Діана ПОДОЛЯНЧУК, голова благодійного фонду. Діана, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Отже, як, як, як наші успіхи?
Динаміка чудова, і хочу уточнити, що наразі вже чотири і вісім мільйона гривень. Тому я сподіваюся, що по закінченню цього ефіру ми вже перетнемо позначку п'ять мільйонів гривень і будемо вважати, що вже залишилось менше половини.
Друзі, ви зараз бачите на своїх екранах ку ар-код, а також номер карти, куди ви можете перераховувати гроші. Я нагадаю, що збір на дрони «Магура» для Головного управління розвідки триває, і ви бачитимете і карту, і ку ар-код до кінця цієї ефірної години. Тому, будь ласка, якщо ви маєте час і можливість, донатьте заради нашої перемоги. Пані Діано, а скажіть, будь ласка, чи будуть якісь заохочення для тих, хто найбільш активно донатить?
Так, звісно, у нас нещодавно була зустріч з Кирилом Олексійовичем Будановим, і ми передали йому дуже класну футболку з нової колекції, якраз, яка присвячена нашим морським дронам Магурі. І хочу показати ось це, ось це гарне фото. Ми плануємо підписати декілька таких футболок і давати нашим найбільшим донейторам на те, що вони допомагають і підтримують наших розвідників. А ось це друге фото, це ми побували в гостях у наших найбільших попередніх донорів, які задонатили шістдесят п'ять тисяч шістсот гривень на безпілотники «Сич». І вони передали Кирилу Олексійовичу ось такий оберіг, який можна побачити на одному з фото. Тому ми, ми будемо дуже раді вашій підтримки і хочемо наголосити, що ось таких футболок буде небагато, і всі вони будуть, умовно кажучи, колекційними, тому що не всі будуть мати підпис Кирила Олексійовича Буданова на цих футболках.
А що треба зробити, щоб стати претендентом на цю футболку?
Можна донатити, і ми по закінченню збору будемо визначати найбільших наших донорів, їм телефонувати і, звісно, передавати наші подарунки.
Пані Діано, а який на сьогодні найбільший донат? Скільки він складає і найменший?
Найменший донат, я сьогодні, до речі, його знайшла, у нас такого найменшого донату ще не було. Це нуль гривень сорок дев'ять копійок. Тому найбільших донатів у нас, в принципі, багато, але найменших таких ще не було. Тому це підтверджує мою теорію про те, що немає маленьких донатів, а є лише бажання людини долучитися для того, щоб швидше наблизити нашу перемогу. Щодо великих донатів, ми сьогодні помітили, що є ось такі донати, серія донатів від пана Олексія, який донатить платежем в три тисячі триста тридцять три гривні. І ми віримо в те, що це число буде щасливим, І, можливо, пан Олексій теж буде одним з наших найбільших донейторів.
Безумовно, сорок дев'ять копійок – це краще, ніж нічого. Тому, на, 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 попри те, що це найменший донат, але тим не менш донат важливий, тому що будь-який донат важливий. Діана, порівняно з, зі збором, який був організований е, на закупівлю безпілотників «Сич», чим цей характерний? Він краще йде, гірше йде?
Я вважаю, що тут просто пов'язано з тим, що дрони виконують різні задачі, але мені здається, динаміка хороша, що з попереднім збором на Сичі, що з цим збором на морські дрони. Тому я думаю, що все в наших руках і, можливо, ми швидко прискоримось і закриємо цей збір на десять мільйонів.
Пані Діано, а які дописи до донатів особисто вам запам'яталися найбільше?
Мене особисто дуже, не знаю, тішать ось такі підписи, коли скидають двадцять гривень і написано з бабусі з Слов'янська. Це дуже такий, знаєте, щемливий момент, тому що ти розумієш, що всі вболівають за нашу перемогу з будь-якого куточка України, з будь-якого куточку світу, і це дуже цінно для нас, і ми ці всі побажання передаємо нашим розвідникам для того, щоб в них було більше сил виконувати такі понадскладні завдання.
ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, дорогі глядачі, буде до кінця цієї ефірної години, тому ви маєте змогу навести на цей ку ар-код камеру вашого пристрою, мобільного телефону чи планшету, чи, можливо, чимось іншим користуєтесь, і е, перейти безпосередньо напряму до тієї банки, куди можна скинути стільки грошей, скільки у вас є можливість це зробити. Також номер картки на вашому екрані. Е, я хочу вас розпитати ще, Діано, коли ви спілкувалися з представниками Головного управління розвідки з приводу того, щоб запустити цей збір, чим вони мотивували саме необхідність збирати на Магуру? Чому вона для них така важлива?
Тим, що вже наші розвідники показали відмінні результати, і саме Магура вже знищила понад десь десятки російських кораблів, і вона має дуже велике значення саме для України, тому я вважаю, що перемога саме на такому морському напрямку є також важливим.
Пані Діано, а як на цей збір відгукнулися публічні люди, зірки, блогери, так звані лідери суспільної думки?
У нас вже є перші партнери з цього збору. Це Вів'єн Морт, музичний гурт, який наразі виступає в Європі. І він вже за два міста зібрав понад двісті п'ятдесят тисяч гривень нам на морські катери. Також у нас є наші партнери, це гурт «Танок на Майдані Конго». Вони провели серію благодійних аукціонів і будуть нам передавати сімсот тисяч гривень теж на наші морські дрони. Тому ми дуже дякуємо тим, хто долучається, особливо нашим артистам, творчим особистостям. І ми вважаємо, що ось такий спільний тандем, він буде показувати гарні результати.
Діано, дуже дякуємо вам за інформацію і за ті зусилля, за той час, за ту працю, яку ви інвестуєте в те, щоб менеджерити, як то кажуть, керувати цим збором, який у підсумку має призвести до того, що у наших розвідників буде більше засобів для ураження ворога на морі. Діана ПОДОЛЯНЧУК, голова благодійного фонду, була з нами на прямому відеозв'язку. Друзі, я нагадую, що ку ар код на екрані буде на екрані залишатися до кінця години, тож у вас є ще трошки менше семи хвилин, якщо ви сумніваєтесь, а сподіваюся, ні, для того, аби зробити той донат, який ви можете. Ще раз нагадую, будь-яке найщиріше красномовне дякую, воно важливо, але все-таки важливіше хоча б одну копійку, якщо у вас є, на добру справу відправити.